Друзі, вітаю! Сьогодні в мене е, рубрика «Ремонтні моменти», і е, я вам покажу, як я роблю відкоси. Е, такий більш-менш швидкий спосіб для того, щоб це все діло позакривати. А, значиться, тут була дуже широка така дірочка. От, що я роблю зазвичай? А в піні я а, заглиблююсь на один сантиметр по периметру повністю, тобто від пластикової цієї частинки, тобто від вікна. Роблю сантиметр, а потім вирізаю гіпсокартон, спочатку верхній, встановлюю. Прямо виходить у вас вирізаний сантиметр, в нього вставляєте е, лист гіпсокартону попередньо, помірявши, скільки вам потрібно, і робите ось цю верхню штуку в рівень з стіною. Потім я її підпираю, в мене є така штука, це подовжувач для валіка з куском гіпсокартону. Це це діло тримає серединку. А, і потім займаюся боковушками. Боковушки так само, виходить, вирізаний сантиметр піни, вставляю, попередньо помірявши, скільки в мене до стіни. От, і це все діло я чіпляю а, такими ліпухами. От тут видно більш-менш наглядно. А, до стіни, і я використовую акрилову готову шпаклівку. Тримає вона дуже класно. Зараз я вам покажу, яку я використовую. Я використовую ось таку. З нею я працюю вже років, напевно, десять з цією дюфою. Далі. Значить, тобто я роблю спочатку верхню, трошки підмазав, скажімо так, шовчик. От, і роблю потім боковушки. Також трошки підмазавши шовчик, поки без перфорованого кутничка. У мене він там і є, щоб не думали, що тут його не буде. А от з цього боку у мене трошки вже закінчилась, скажімо так, шпаклівка акрилова, буду купляти, тому я зробив ліпухи на стіні. От, і от воно тримається. А таким чином я залишаю десь, ну, я працюю через там день, а за день це все діло підсихає, щоб трималося. Значить, що я роблю ззовні? Давайте я вам покажу, це також дуже важливо. Ззовні я обрізаю піну і все замазую акриловим герметиком. І особливу увагу звертайте на це підвіконня. Знімайте його, задувайте нормально, обрізайте піну і повністю замазуйте герметиком, щоб у вас в цю частину не потрапляла потім вода. А далі, давайте я вам покажу, як я робив це в іншій кімнаті. Також вже готовий варіант.
Ось таким чином вдалося зробити там, де балконний блок. Там, де балконний блок. А оці щілинки, бачите, там залишаються. Це, ну, у мене такий трошки кривенький гіпсокартон, скажімо так. От, я це все діло також потім е- буду замазувати акриловим герметиком. Трошки ще буває задуваю пінкою, от, а потім акриловий герметик. А як це зовні виглядає? Знову ж таки, я вам зараз покажу. Ось таким чином це зовні. Там ще от піна не обрізана, потім я її обрізаю і замазую повністю акриловим герметиком до цієї пластикової частини. Тобто, щоб не було ні щілин, нічого, щоб все все було. І знизу також. Герметик, герметик. Під підвіконням також можна бачити, там є герметик. Повністю. Тобто, щоб ніде нічого не задувало. Потім це все ще буде о, шпаклюватись і фарбуватись. Оцю частину, бачите, тут також щілинка була. Я замазав герметиком, буду ще мазати. І можу ще підфарбовувати. Ну, от якось так я роблю відкоси. Ось таким чином.